Привіт, друзі мої! Вітаю вас з наступаючим святом Різдва Христового. Хочу побажати вам натхнення, любові, злагоди, і хай Господь береже ваші сім'ї, наповнить ваші серця любов'ю. І сьогодні така тема, чому мільярди людей відвідують церкву та святкують Різдво. Насправді люди, які є частиною живої церкви, вони одержали Духа Святого від Господа, і Духом Святим вони вже посаджені на небесах разом з Ісусом Христом. І тому, так як вони вже стали духовними, вони не просто живуть, вони дивляться на різні події, приймають рішення, оцінюють ситуації духовними вже очима, такими, як оцінював би і дивився Ісус Христос.